Друзі, доброго ранку вам всіх. Вітаю вас! І сьогодні я вам хочу розказати лише про троянди. Зараз я покажу вам якраз зараз сезон, коли вони вже стигнуть, коли вони вже розквітають, тоді можна їх і вже ставити на укорінення. Тому зараз підемо і одну трояндочку, а саме Глорію, поставимо, нехай вона проростає. І так, друзі, починаємо. Все, що нам для цього треба буде, це троянда, яка вже відцвіла. Це чим ми будемо зрізати, яка шпичка для укорінення, 3-літрова банка і вода. І так, починаємо. Спочатку нашу троянду, яка вже відцвіла, зрізаємо. Раз, два, три. Я беру три пари, а якщо взяти десь 20 сантиметрів, і якраз тут, на цьому місці, де ми зрізали, тут підуть нові гілки. Наша трояндочка, яка вже відцвіла. Оце молоденьке зрізаємо. Отак. Це нам не потрібно. Тепер зрізаємо наші листочки. Два, три.
4, 5, 6, 7. А цей тут же був. 7 листочків я зазвичай зрізаю. Отака в нас вийшла рівненька і гарненька така гілочка. Далі укорінюємо. Для цього мені треба така шпичка. І шукаємо місце, оскільки зараз сонце пекуче, тому там, де є затінок. Мені хочеться її посадити ось тут. Отут ось. Метр. Метр від нашої троянди, щоб вони росли чудово і гарно. У мене тут затіночок гарненький, і я знайду там, де мені дозволять мої пітоньки, знайду, де можна її посадити. От тут таке гарне чудове місце, зараз я вам покажу його. Так. Отут мої троянди. Тільки що ми зрізали гілочку ось звідси, залишили, і тут вона пустить нам дві гілочки. Далі беремо, щоб було пів метра один для одної. І в мене тут затінок, у мене тут добре буде, їй не буде спекотно. І шукаємо місце, де можна його. Я знайшла місце ось тут, роздвинула мої пітуньї, обрала всі ці, можна посадити, їх можна пересадити навіть у горщик. Вони зараз дуже чудово приймуться і будуть радувати. Ось такі чудові пітуньки. Так, і тепер робимо Місце для нашої трояндочки, так, щоб банка гарно стояла. Тобто ось тут, ось тут дивимося на діаметр саме горлишка банки. Тепер я ллю водичку сюди. І пішла наша трояндочка, заглиблюємо її ось настільки. Більше не треба, бо буде гнить. Все, загортаємо. Це нам уже не треба. Теж забираємо. Водичка. І пішла банка. Гарно придушили. Все, на 2 сезони вона в нас стоїть, і тепер ми її будемо лише поливати. Відкриваю лише через 2 сезони. Вона нам покаже спочатку, зараз покажу вам, як вона буде. Оце в цьому році я відкрила цю трояндочку. Вона ще слабка, слабка, але вже набагато міцніша, ніж через один сезон. Спочатку вона покаже нам листочки. Ще відкривати не треба. Нехай вона так під банкою, її все так же поливаємо, нехай так під банкою вона і росте. Слідуючий сезон ми бачимо, що вона ніби така гарна. От, і я залишаю теж і дивлюся, коли вона вже більш-менш така міцна, от тоді вже я її відкриваю. Оця у нас пробула під банкою 2 сезони.
Ця також під банкою пробула 2 сезони. І лише минулий рік ми відкрили банку. І лише оце ось побачили в цьому році, уже побачили, вона минулого року нам дала лише одну квіточку, в цьому році вже дає ось таку красу. І бджілкам мед дає, бджілкам є робота, і нам краса. Друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Будьте в позитиві. Любіть квіти. Хлопчики, даруйте жінкам квіти. Любіть тваринок, будьте добрими. І нехай ваші трояндочки вас радують і ростуть. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші добрі коментарі. Будьте зі мною. Всім, хто зі мною, друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую вам за підтримочку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Thank you, my dear friend. Thank you so much for your likes and for your comments. Дякую, мій дорогий друже, за твій чудовий коментар і за твою вподобаєчку, за твою лайку. Нехай буде мир, мир вашому дому, щастя, добра, миру, добрих сусідів поряд і краси.